Юрій Кушнір звільнився з посади заступника Лозівського міського голови. Про це повідомили сьогодні, шостого лютого, на позачерговому засіданні виконкому. На посаді віце-мера Юрій Кушнір займався питаннями освіти, культури, молоді та спорту, координував роботу Центру надання адмінпослуг та відділів реєстрації. Пропрацював трохи більше півроку. За цей час у місті створили управління освіти, молоді та спорту.
Мені, безумовно, дуже шкода, що він уходить. Е, Він прийняв рішення обґрунтоване. Надіємось на те, що Юрій Вікторович не буде забувати місто Лозову. Я вдячний за те, що ми спільно працювали.
Щиро вдячний всім, особливо вам, за те, що ви зрозуміли моє рішення, з розумінням підійшли до нього. І бажаю успіху. Я думаю, з таким міським головою, як Сергій Володимирович, в нашому місті зміни тільки на краще будуть.
В органах місцевого самоврядування Юрій Кушнір має чотирнадцятирічний стаж управлінської роботи. Після звільнення він збирається працювати в недержавній установі. Поки галуззю освіти в місті опікуватиметься перший віцемер Олександр Житков, а культурою – секретар міськради Сергій Коба.